Українська народна казка "Кругленьке словечко". Задумав один парубок женитись. От думає він: кого б тут у старости узяти? Піду я до свого рідного дядька, візьму я його у старости. Так і зробив. Прийшов до дядька й каже: Дядюню, дядюню, пособіть, будь ласка, моєму горю. Ходімте, я вас пошлю у старости. Дядько питає: а до кого, племіннику, думаєш мене послати? Я думаю, дядюню, хоч би й до Гордія Івановича Вертогора. У нього дівка брава, очі чорні, сама моторна, треба б до неї посилати. Дядько йому й каже: я пособив би твоєму горю, якби ти був трошки розторопніший. А то підеш з тобою між люди, та тільки стиду через тебе наберемось і з тим і вернемось. Племінник каже: Як ви так, дядьку, кажете, що це я нерозторопний? Ну хіба я вже дурний чи що? Та не те, що ти дурний, а тільки що у тебе мова якось то не дуже гарна. Ну, що скажеш, то все не до діла. Як то так? Та отак. Оце як підемо та увійдемо в хату, то подумай, що треба там з людьми говорити. Як то що говорити? Як увійдеш у хату, поздоровкався б з людьми гарненько, подумав би, якого словечка там сказати гарненького, кругленького. Ну, спасибі, дядьку, за добру науку, так я вже і буду казати. Пішли вони до Гордія Івановича. Той попросив їх у хату, посадив за стіл. Начали вони про своє діло говорить. А молодий сидить за столом і думає, як би тут не забути дядькову настанову. Якого б тут словечка сказати би гарненького і кругленького. Та й надумав, як крикне на все горло: Обруч! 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 Гордій Іванович і вилупив на його очі та й питає: та де це ти бачиш обруча? А наш молодий каже: еге, що ж, нема обруча? Мене дядько так навчив, щоб я сказав словечко кругленьке, гарненьке. Ну, я й сказав кругленьке. А якого тобі ще круглішого треба, як обруч?